Всім привіт! А в нас вже день. На годиннику перша, навіть по першій годині. Ми з Веронікою збираємося на вулицю трішки погуляти. Наношу свій щоденний ес пі еф. Хоча сьогодні ніби має бути дощ. Він зранку був десь до години дев'ятої, потім перестав і було дуже сонячно. Тому на всякий випадок я нанесу захист. Ось, що я робила е, до того часу, <laughs> цілий, цілий ранок. Вчора, все почалося вчора. Вчора, коли я помила нарешті холодильник, все розібрала, настав вечір і в нас виключили світло. І тому я не змогла далі е, нормально прибрати, порозкладати речі, бо було темно. А використовувати е, лампочку, у нас, тобто, у нас лампочка, е, яка підзаряджається. Використовувати лампочку е, на те, щоб просто порозкладати речі, я вважаю нераціонально. Може вона вночі, якщо, наприклад, вночі тривога буде е, необхідна, а ми її розрядимо. Бо я просто хотіла порозкладати речі. Того зранку, коли я проснулася і вжахнулася, що я не можу навіть перейти по своїй хаті, я почала прибирати. Та в нас хата маленька, однокімнатна квартира. Е- і якщо прийти і принести всі речі з поїздки, порозкладати навіть просто по землі, е- там потім зранку встаєш, так переступаємо, переступаємо, щоб просто перейти в інакшу кімнату. О, а ще крім того, я не знаю, як це так виходить, але кожного разу, коли я повертаюсь, ніби ми не залишаємо посуду в хаті, але все одно таке відчуття, ніби тут хтось жив, поки нас не було. Велика гора посуду. Все грязно. Треба все відчищати. Так ніби, знаєте, як є оці американські відео, де дівчинка приходить в якусь занедбану, захаращену хату і починає просто тоннами, пакетами виносити все сміття. Ось, десь таке в мене було зранку. Потім Вероніка поснідала, після неї я її вклала на денний сон і потім поснідала нарешті я. Ось. Залишилось ще дуже багато всього розбирати, прибирати, тому сьогодні в мене по планах велике генеральне прибирання. Треба піти, крім того, ще треба піти з Веронікою погуляти.
І я думаю, зразу купимо, напевно, новий чайник, бо е, як старий зремонтувати я не знаю. Я думаю, Юра теж не буде знати. Так, все. Не все. Треба ще розчесати брови. У мене їх і так, в принципі, майже немає. Не те, щоб я їх колись вищипала, в мене їх просто нема. Вони в мене дуже світлі. Так. Окей, зараз покажу, що там з чайником. Ось з чайником у нас сталася ось така прикрість. Тут, отут саме щось вилетіло. Я не знаю, чи це реально відремонтувати. Тут з одного боку є вихід, вхід, вихід, не знаю, ось тут. Ось. А з іншого немає. Тобто, навіть якщо щось запхати, якийсь чи гвіздочок, чи якусь металеву штучку, мені здається, воно дуже швидко вилетить. Того сьогодні піду за новим чайником. Ще з того, що залишилося, це розібрати, що є на столі, Веронікині речі поскладати.
Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds chirping and I hear my name. Grass green and so alive. Life is happy, but it's so insane. We must merely make a strive. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah.
Було, стало. Взагалі з дитиною прибирання трошки безмістовне і сильно трудозатратне, тому що тільки одне щось ти поприбираєш, вона вже витягує щось інше. Тобі треба та лампочка, Вероніка, та зараз день на вулиці. Нащо тобі лампочка вдень? Щоб світити?
Подобається тобі? Класна іграшка. Маєш, дивись, купа іграшок маєш, цілий ящик. Тобі треба лампочка. Ну що, красуня, йдемо їсти і гуляти? Пішли. Хто то така маленька красуня вийшла в дощик погуляти? Що то за така красуня? Ти вийшла в дощик погуляти? Отаку куртку мала. Чи є дощ, чи немає, каже моя мама, дитина має бути погуляна. Того ми вийшли на вулицю, заодно зайдемо в супермаркет, купимо чайник, бо щось пити треба. Подивимось, що є. Та й, в принципі, зараз в хаті після наших подорожей дуже мало що є поїсти. Треба закупитися. Ось, хоча я би не сказала, що це сильний дощ, це більше така мрячка. Але Вероніка, я бачу, в колясці піддрімує отам. Того, може, ще й засне. І можна буде з нею десь сісти. Було би файно. Так, отже, ми вже повернулися. Робимо розпаковку, що купили. Починаємо. Починаємо. Так, купили молоко. Потім банани Вероніці. Ну і нам. От. На салат огірки з перчиком. Думаю, зробити такий салат: огірок, перець і сир. Сир купили ще. Огірок, перець, сир. Так, потім, що ще? Цикорій, бо в мене вже закінчився. Це той, що замінник кави. Є. Е, так, сметана, звичайна. І ще був десь йогурт, не знаю, десь щось не можу знайти. Добре, е- десь був йогурт, але десь немає йогурту. Е, окей. Е, цукерки, червоний мак. Ось, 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 ось Світоч. Самі, самі смачніші цукерки, напевно. Які можуть бути. І я, і Юра їх любить. Це для нас най, найсмачніше. Так. Далі е, суміш овочева. Буду сьогодні робити з рисом і, може, креветками. В мене ще є заморожені креветки, декілька штучок. Ну, там якраз небагато е, тої суміші, на один раз хватить, щоб не спортилось, бо мені вже надоїло все викидати з холодильника. Треба навчитись готувати, готувати меншими порціями. Так, окей, масло.
Масло гірчиця. Ось ем, лимонна з медом, не гостра. Е, я змішую з сметаною і соєвим соусом, і такий соус виходить до е, салату. Мені дуже подобається. Так, окей. Е, булочки маленькі сирні. Це для Вероніки, вони такі невеличкого формату. Халва. Просто смачно. Так. По продуктах, ага, по продуктах ще хлібчик. Є? Так, ніби по продуктах все. Так, далі по непродуктах переходимо. З непродуктів, що було? Е, стакан. У нас таких є ось там е, шість стаканів. Було шість, я один розбила, стало п'ять. Того я пішла ще один докупила. Зразу поставлю. Так. Туалетний папір, ну куди ж без нього. Окей. Е, одне мило, потім зайшла в інший, в Аврору. Там було мило по акції, купила ще, ще мило. Так, окей. І що ще? Сірники. Так як в нас газова плита стара, ну, ми живемо в орендованій квартирі, е, купляти нову я не бачу сенсу, бо що робити з старою, куди потім забирати нову, як ми з'їдемо. Того ми користуємося старою і вона на сірники. Так, сірники є. Е, ага, ще морквочка. Ще знайшла, морквочку ще купила. Так, морквочка є. Так, і останнє, що я купила, купила ось, ось такий глечик скляний купила. Мені е, дуже сподобався, сподобалась е, оця його сама структура. Єдине, не сподобалась біла кришка. Тому я думаю е, замовити таку дерев'яну кришку, ось як сипучих, і замінити. Трошки меншого формату, тут завелика, тобто, щоб було десь ось так. Та, він теж був по акції, того я його взяла. Але от сама оця структура скла, вона дуже красива. Єдине, оцей пластик все портить. Ну нічого, ми зробимо з нього так само красоту. Так, добре. Чайник я не купила, тому що е, мені сподобались чайники фірми Fishman. Чи Fishman, чи Fishman, не знаю. Е, але подивилася, вони по сімсот дві тисячі гривень. І якось воно в тогомісячний бюджет мій не вписується. Тому подивлюся, може зараз щось зроблю з там, тим чайником. Може ще щось вийде з нього.
Я знайшла ось таку деталь від чайника, вона випала, на газі знайшла, і пробувала поставити. В принципі, трішки часу, і в мене все вийшло. І за це все я заплатила тисячу чотириста гривень. Добре, підемо готувати. Так, тут в мене вже вариться бульйон з курочки. Тут зараз буде, до речі, вже закипіла вода, треба ставити макарон до бульйончику. І розігрівається сковорідка на овочі до рису.
Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds chirping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy, but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a whirl. Savannah. Lions gonna come, the birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were swung. Kids across the land. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a whirl. Savannah, I'm No, Savannah.
Ми сіли, повечеряли, до ночі ще падав дощ, ми бавилися з Веронікою. І, в принципі, все. <laughs> Дякую всім за перегляд, всім па-па!